Китайський мирний план проти українського. На чий млин вода ллється? Спробуємо з'ясувати у нашій студії Юрій Олійник, керівник дослідницьких програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», кандидат політичних наук. Вітаємо вас, дякуємо, що ви до нас доєдналися. Чи готові ви відповідати на наші питання?
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Отже, війна рано чи пізно закінчиться переговорами про мир. Зараз на чаші терезів з одного боку мирний план Зеленського, з іншого мирний план Китаю. На вашу думку, який з них більш життєздатний саме на сьогодні?
Ну, важко сказати життєздатний, тому що його життєздатність залежить від реалізації. І це поки що, на наш, в тому числі, жаль, далекі плани від реалізації. Але, в принципі, ми бачимо просто різницю в підходах. Питання в тому, що китайський план – це перемир'я за будь-яку ціну, перемир'я за умов замороження існуючих по факту умов на фронті і, так би мовити, переговори без ніяких визнань, засудження територіальних змін, засудження повернення статусу кво до того, що було до війни, саме щодо вторгнення і захоплення території. Звичайно, Китай офіційно не визнав, я думаю, довго не визнає анексію ні Криму, ні цих областей інших не визнав і говорить чітко про те, що в тому мирному плані має бути повага до суверенітету всіх країн, але все-таки головне в ньому те, що попри повагу до суверенітету, припинення війни і мирне врегулювання має починатися до вирішення того, де будуть кордони і де будуть, власне, де будуть війська різних країн перебувати. Тобто, так мовити, мир без ніяких умов на тих фронтах, які існують. В принципі, це те, що головне, що відрізняє, в принципі, від плану Зеленського, тому що всі інші речі і від продовольства, і від навіть ядерна безпека, інші питання економічної безпеки, вони, в принципі, там ми бачимо схожі. Звичайно, Китай більше зацікавлений частково в продовольчій безпеці, тому що багато зерна теж із України, і саме з цього Чорноморського регіону, з портів до Китаю теж вивозилося, але це більше такий дипломатичний шлях впливу і пропаганди для інших держав більш залежних, тобто передусім африканських, південноазійських держав. Але глобально ми розуміємо, що головна різниця – це підхід до того, хто не тільки до повоєнного устрою, що повоєнний устрій буде не на переговорах, а вже після замороження конфлікту на наступній стадії переговорів вирішуватися. Інше, перше питання, друге питання – це, звичайно, зберегти лице Росії, тому що коли говориться постійно, Китай говорить про збереження суверенітету і інших різних країн, він передусім має, як багато хто з експертів, в принципі, вважають досить доцільно, передусім суверенітет регіональних і глобальних гравців, до яких він зараховує свого партнера Росію.
Головний дипломат Китаю Ван Ї заявив, що понад два десятки країн підтримали бачення Китаю, точніше Пекіна, якщо бути точним, щодо врегулювання російсько-української війни. Чи багато це і про що це свідчить?
Ну, це не є дуже багато, бо все-таки ми знаємо країни, десяток держав, які повністю дружні васали чи то до Росії, чи то до Китаю. І є країни, які, на жаль, скажімо, 5 африканських держав за останні 2 роки стали більш проросійськими через військові перевороти. Тому, в принципі, і кілька нейтралів, може, там серед цих держав може бути більш теж прокитайських і проросійських. Тому нам справді 20, це поки що це ні про що. Але в майбутньому це може бути підстави замислитися про вплив, тому що така позиція, в принципі, китайська, вона знаходить підтримку, в, можливо, поки неформально, але таки серед експертів, серед політиків в країнах поки нейтральних глобального півдня.
Пане Юрію, давайте ще про перспективи. Які, от, на вашу думку, реальні ризики можуть виникнути для України в разі прийняття мирного плану Китаю? А може, і є переваги, яких ми не маємо з нашим мирним планом?
Перевага те, що Росія швидше на це піде, на ній Китай буде тиснути, щоб вона згодилася, і, в принципі, певна передишка замороження чи припинення гарячого конфлікту, припинення війни. Але негатив, звичайно, що Росія не буде відразу ж, не буде підняте питання про відповідальність Росії, про компенсації, ті самі репарації, не буде підняте відразу питання про звільнення наших територій. Це все буде переведене в режим таких майбутніх переговорів, які можуть там роками, десятиліттями йти. Ну і по факту це може бути використане, швидше буде використане Росією для такої передишки, накопичення сил, щоб за кілька років знову спробувати в зручний час Україну все-таки додавити.
Пане Юрій, наше МЗС вважає, що участь Китаю у саміті миру може стати важливою причиною для досягнення миру в Україні, але Китай не прийде. Чи має сенс саміт без такої великої політичної фігури?
Я думаю, має сенс, тому що в будь-якому випадку це самі де будуть не тільки наші союзники, це будуть багато нейтральних держав, зокрема Індія буде там, тому все-таки їхній голос, спілкування з ними і певний консенсус, хоча б в елементарних речах, того ж самого плану Зеленського, початкових, він дуже корисний і дуже покаже все-таки певною мірою за значимість українського погляду на закінчення війни для світу. Хоча, звичайно, те, що Китай там не буде, і те, що рівень присутності США буде дуже незначний, не буде Байдена, це теж зменшує ті перспективи, які були ще, ми бачили ще кілька місяців тому.